Добрий ранок всім, або день, або вечір, дивлячись на те, коли ви дивитесь це відео. Сьогодні в нас будуть тести, це буде 46 заливок з різними кольорами, з різними пігментами. Ми сьогодні будемо з вами заливати дві фірми пігментів. Це 12 COLORS і ColorMaster від компанії MultiChem. 46 заливок кожного кольору. Окремо будемо робити ось такі кубики. В мене вже пройшов сьомий день і зараз я вам буду розказувати, що в нас вийшло. Але всі кубики в нас однакові, всі кубики в нас сохли 7 днів лицевою стороною догори, всі вони підписані. І будемо дивитися, що в нас виходить. Перший тест це буде 1% 12 COLORS, другий тест 3% 12 COLORS, третій тест 5% 12 COLORS. Всі пігменти ColorMaster ми беремо 10% і ще до цього додаємо Компакт 7, Компакт 250 і Компакт 30. Все розкажу в відео. Я Олександра Олегіпс.ua. Підписуємось на мене і підписуємось на компанію MultiChem на ютубчику. Для того, щоб не пропустити нові цікаві відео, мені вас є з чим здивувати. Сьогодні ми з вами робимо 46 заливок з пігментами. Пігменти в нас 12 COLORS та ColorMaster. Ми 46 заливок зробимо як? Перше в нас буде просто гіпс вода, білий, з додаванням Компакт 250, з додаванням Компакт 30 і з додаванням Компакт 7 метакаолін. Потім буде заливки з пігментом Color 12 COLORS. Це буде 1%, 3%, 5%. І будуть заливки з ColorMaster по 10% пігменту. Відсоток пігменту ми беремо від маси гіпсу. Для того, щоб мені не міряти кожен раз компакти і все інше, компакт 7 я буду міряти кожен раз у відро, тому що його 17 грам іде. Компакт 30 мені треба 0,17 грам, це 0,1% на кожну заливку. Для того, щоб я цього не робила кожен раз, я собі одразу відміряю. Ми його також наливаємо у воду.
Тепер на кожну заливку в мене вже буде готове 0,1% 30-го і 2% 250-го. А сьомий я буду додавати одразу у гіпс. На кожен дослід. Так, це сухе, це мокре. Спочатку ми беремо на кожен дослід, в нас буде 170 гіпсу, 51 грам води, 2% 250-го, 0,1% 30-го і 1% 17 грам, це 10%. 10% метакаоліну. Да? Да. Щось я вже трішки плутаюсь. Одразу кажу, що всі заливки води, гіпсу, перемішування, я все буду вирізати, тому що або прискорювати, або вирізати. Тому що в нас 46 заливок, для того, щоб це відео не було на 4 години, в мене пройде майже цілий день на ці всі заливки. Щоб вам не було сильно скучно, я їх буду вирізати. Форми у нас будуть ось такі кубики. І кожну я буду підписувати, що, де, який пігмент, який відсоток. Я забула метакаолін. Ах! Я так розумію, день буде веселий. Я забула 17 грам метакаоліну. Так, щоб я не забувала додавати метакаолін, ми зараз зробимо по-іншому. На кожен кілограм гіпсу мені треба 100 грам метакаоліну. Це 10%. То я просто буду додавати гіпс разом з метакаоліном. Треба додати сюди 100 грам метакаоліну. Це буде якраз 10%. Отак я його добре вимішала. Тепер тут в мене гіпс з метакаоліном 10%, а тут вода з добавками. Перший, що ми будемо робити? Пігмент чорний світлий 12 COLORS. Він вийшов такий сіренький.
5%. Після застигання кожного я маркером підпишу кожен, який пігмент, який відсоток і яка назва самого пігменту. Отак буде підписано кожен не з лицьової сторони, а з іншої, та яка була зверху. І ось так на папір я їх буду всі викладати, вони будуть сохнути. Угу. А ще тепер треба помити форму. Бо тихо. Бо застигнуть вони застигли, а от форму після кожного пігменту треба буде мити. І руки. Наступний чорний інтенсивний 12 COLORS. Для того, щоб у нас були чисті експерименти, це я чекаю, поки вони висохнуть, щоб маркером написати, треба, щоб в мене були чисті форми. Для того, щоб були чисті форми, після кожної заливки я її мию. В цьому мені допомагає змивка маркерів. Вона дуже класно змиває пігменти, навіть чорний інтенсивний. Бачите, форма чиста. Тобто ми продовжуємо нашу заливку, і кожну заливку ми робимо в чистій формі. Так, щоб вона ще мокра не була. Пігмент коричневий світлий. У нас є пігмент коричневий шоколадний, але зараз ми беремо коричневий світлий. Наступний пігмент коричневий шоколадний. Я собі придумала кое-що. Я розріжу форму, щоб поки ці застигли, я витащила форму, помила. Отак. І в мене ще буде ось ці два. І так будемо конвейером заливати.
Наступний ж наш пігмент 12 COLORS, пігмент зелений. Наступний пігмент 12 COLORS, пігмент оранжевий. Помаранчевий. Наступний пігмент 12 COLORS білий. На білому видно, як розходиться пігмент. Бачите, маленькі білі крапочки видно. Спасите! Спасите, помогите! Ця кучка ніяк не закінчується. Наступний пігмент 12 COLORS жовтий. Странно, але жовтий чомусь найсухіший пігмент. Він дуже багато в себе вбирає води. Якщо порівнювати з іншими пігментами, то всі на 5% добре перемішувались. А жовтий, бачите, він такий, навіть на 1% все одно вже відчувалось, що він трішечки зжирає воду. Ви знаєте, після такої кількості заливок, я думала, що в мене руки, нігті особливо будуть просто різнокольорові. Посуд, який я мию, не просто після кожного кольору, а після кожної заливки. То можу сказати, Миюче для посуду, яким я мию інвентар, MultiChem, отака штука. Якби не воно, я не знаю, як би я вимивала просто після всіх пігментів і руки, і нігті, не тікай. Пігмент синій. Буде ще пігмент ультрамарин, але це в нас зараз пігмент синій. А, жовтенький. А! Трішки засрала жовтенький. І трішки засрала синенький. Ну і стол. Стол — це капець. Ой, який він гарний, гляньте. Стіл вимили, все добре. Наступний пігмент ультрамарин. Гляньте, який він гарний. До мене вже сонечко повернулося. Наступний пігмент червона цегла. Залишилось два пігменти з серії 12 COLORS.
Знаю, що ви втомилися вже це дивитись. Я, мабуть, втомилась більше це заливати. Останній пігмент 12 COLORS червоний вишневий. Все. Ну що, зараз процес піде трішечки швидше. Для мене так точно. Тому що ми приступаємо до ColorMaster, пігменти. І їх нам треба 17 грам, це 10% від маси гіпсу. І ми їх одразу будемо додавати у гіпс. Тобто це буде скоріше по самій роботі. По 17 грам. Угу. Побольше. ColorMaster помаранчевий. ColorMaster чорний. ColorMaster жовтий. Ну, що є, то є. Пол весь засраний. Тут все мокре, тут все я мию. Ось змивка для форм. Ось, починаючи з сірих, позаливала. Гіпс, пігменти, ложки чисті, відра. Ось ще заливаю і ще 5 штук залишилось. Пішла 9-та година заливки. ColorMaster синій.
Я вже закрила штори, тому що на вулиці 47 градусів жари. Це пекло просто нереальне. Воно мені світить дуже жарко. ColorMaster вишневий. ColorMaster цегляний. Дуже такий цікавий колір. ColorMaster коричневий. І нарешті останній наш ColorMaster зелений. Все. Нарешті ця кучка перемістилася туди. Ось там в мене стоять всі пігменти. А ці повисихають, я їх також підпишу. Ось бачите, це 12 COLORS, я їх підписую 12C. А ось. А це ColorMaster. 10% жовтий. Отак я їх підписую ColorMaster. Коли вони всі висохнуть, я їх дістану, також підпишу і потім вам покажу цілу панораму усіх кольорів. Знаєте, на що це схоже? На контейнери. <laughs> На грузовому судні. Ну що, мать молодець. Мать замахалась вище криші, але мать молодець. Стільки пігментів я ще не... Ось така палітра у нас вийшла. Це ряд 12 COLORS, це ряд ColorMaster. Перший це гіпс вода, 5% ряд, 3% ряд, 1% ряд. Самий світлий це 1%, 3% і 5%.
Ось такі кольори вийшли. Це в нас ColorMaster по 10%. Вони ще мокрі. Я їх тільки закінчила заливати. У мене вже сонечко сідає. 9 годин заливки. Ось такий результат. То лежать по другому варіанту кожного кубика. От про всяк випадок. Нехай будуть. Ми чекаємо 7 днів і потім подивимось на результат, як вони будуть виглядати, коли вони повністю висохнуть. Ну що ж, мої котики, сьомий день. Що можу сказати? Перший ряд 12 COLORS 1%. 1% 12 COLORS. Другий ряд 3% 12 COLORS. Третій ряд 5% 12 COLORS. Весь ряд. Цей ряд в нас ColorMaster 10%. Всі по 10%. Тепер дивимось, які висновки ми можемо зробити. Всі кольори в нас стали світліші, це нормально, тому що гіпс при висиханні стає світліший, ніж він мокрий був. Мокрі кольори завжди більш насичені, ніж сухі кольори. Це нормально, це фізіологічно гіпс висихає і всі кольори стають світліші. Тому, коли ви замішуєте і бачите, що колір насичено яскравий, знайте, що при висиханні він стане набагато світліший. Перший в нас дослід це був просто гіпс-вода, і зараз ми його порівняємо. З 1%, 1% сильно різниці я не бачу. Да? 1% Color 12 COLORS і гіпс-вода. Сильно різниці я не бачу, тому що діоксид титану, білий барвник, він, самі бачили, не сильно хотів нормально розмішуватись. По зрівнянню з 3% можна сказати, що цей трішечки світліший. Але він не сильно світліший, він просто трішечки світліший. 5% вже дали більш видимий результат. 5% вже набагато світліший, ніж білий, ніж просто гіпс вода. Тому що більше насиченість пігменту, і він стає більш білий. ColorMaster також приблизно по кольору світліший. Тут 10% білого. Він приблизно однаковий з 5%. Ось. 5% 12 COLORS і ColorMaster 10% по білосніжності приблизно однакові.
Що з приводу цих кольорів? Видно, що перший ряд більш світлий, тому що тут 1%, 3%, 5% більш насичений. Щодо чорного. Чорний інтенсивний і чорний світлий. Бачите, різниця є. Тобто чорний інтенсивний, він набагато чорніший, ніж цей, але все одно він не вугільно-чорний. Якщо ви хочете зробити вугільно-чорний, треба брати інші добавки і інші пропорції. Так це не працює. Тобто зараз ми змішували, додавали компакт 7, додавали 250 і 30, тому в нас вийшли ось такі кольори. Це стандартна заливка з стандартними пропорціями, тому чорний світлий, він просто темно-сірий, чорний інтенсивний, він просто чорний, але він не вугільно-чорний. Повторюсь, для більш насичених, прям супер яскравих кольорів треба брати просто інші пропорції. Стосовно ColorMaster, чорний 10% став трішечки навіть світліший, ніж 12 COLORS 5%. Бачите? Тобто, якщо вам треба сірий, ми беремо ColorMaster або чорний світлий. Це якраз виходить гарний насичений сірий колір. З приводу синього. Ось це синій, ось це ультрамарин. Синій на 1% дає блакитний. Синій на 5% дає темно-блакитний. Це ColorMaster синій. Вони з чимось схожі. ColorMaster більш схожий на 3% 12 COLORS. Ось бачите, якщо порівнювати. Тобто 3% і 12 COLORS приблизно такий самий, як ColorMaster, але 5% він все ж таки більш темніший. Ультрамарин більш уходить у фіолетовий по кольору і більш синій, ніж блакитний. Це нормально, тому що коли ми змішуємо, наприклад, синій пігмент і білий гіпс, виходить блакитний. Це по колористиці, це так і є. Якщо вам треба синій, такий, щоб був темно-синій, то ми беремо просто більше пігменту і беремо трішечки інші пропорції. Це шоколадний, коричневий світлий і коричневий шоколадний. Також різниця між ними є. Цей більш коричневий, цей більш світлий. Коричневий ColorMaster вийшов самий темно-коричневий з усіх.
Червона цегла і червоний вишневий. Також бачимо різницю. Цей більш уходить в цегляний, цей більш уходить в рожевий. Жовтий і помаранчевий. Ну, тут різниця видна, да? Де жовтий, де помаранчевий. Зелені вони, в принципі, зелені. ColorMaster, бачите, дуже схожий на 5%. Тобто, який це ColorMaster вишневий, він по кольору схожий на щось середнє між 3 і 1% червоного вишневого. Тобто тут ви вже дивитесь, це цегляний ColorMaster, помаранчевий, жовтий. Ось, бачите, вони схожі. Тобто 10% ColorMaster схожі на 5% 12 COLORS. Якщо вам треба, наприклад, взяти, щоб був там ось такий колір, то ви вже обираєте, який пігмент вам взяти, яку кількість пігменту вам взяти. Можна додавати більшу кількість пігменту, можна додавати меншу кількість пігменту, можна їх змішувати між собою для того, щоб у вас утворювались інші кольори. Дослідом я задоволена. Всі пігменти яскраві, навіть 1% все одно дає яскраву палітру. Нема суперблідих чи якихось таких там неоднорідних. Всі більш-менш однорідно перемішалися. Ну, я довольна.